Так горить Новогродівка, де зараз точаться бої.
Капчик прилетів.
Невеликими штурмгрупами від чотирьох до там шести-семи вони постійно м'ясним потоком лізуть.
Все, красавца. Взяли в плен.
Питаються, по флангам йдуть. Коротше, де это, успіх мають, то розвивають успіх. Ну, в такому разі це дрони найкращий вихід. Виявлення і одразу враження тих малих штурмгруп.
Так горить Новогродівка, де зараз точаться бої. Російська армія зайшла в цей населений пункт. Наразі там повністю все горить, як і протягом дня. А, працює тут все. І артилерія, і дрони.
В плані безопасности оборудования людей посадка сама. Там дня два назад було скупчення, то там ми так за декілька годин десь десяток, а то і два наколотили тих. Ніч на ніч не, не приходиться. Інколи, блін, просто гранату за гранатою, а інколи всю ніч у холосту.
Ви розповідали, що нещодавно вони скупчувалися, да?
Так, то я ж кажу, от буквально позавчора тут їх в цій посадці було десятками, блін, просто працюй не хочу. І от всю ніч нон-стоп, гранату за гранатою. триста, двісті, триста, двісті, ну, було весело. І на ранок уже ніякого штурму у них не вийшло. Невеликими штурмгрупами від чотирьох до там шести-семи вони постійно м'ясним потоком лізуть. Отака тактика у них і є. Ну, в такому разі оце дрони найкращий вихід. Виявлення і одразу враження тих малих штурмгруп.
Ну, в основному до, намагаємось так, щоб до піхоти ніхто не дійшов. А якщо і дійшли, то вже не в бойовому стані. На підступах до піхоти все повинно вже помножитись на ноль. Питаються, по флангам йдуть. Коротше, де это, успіх мають, то розвивають успіх. У нас успіху не мають, то по флангам обходять Гродівка, Новогродівка, оце, а ми всередині клинці тримаємо. І для нас то на, на півоточення це чуть ли не положення. Бо по бокам продавлюють, а ми стоїмо. Нас ще попробуй продави. У нас зараз двадцять два дванадцять, а то до дванадцяти вони ще лазять, і потім під ранок лазять. А вночі таке вже не завжди. Під ранок масово починаються десь щемитись. Этот интимный момент.
Ага. Там есть тут приправы или нет? Высокая кухня.
Ну, приправу надо сыпать вот так. Вот.
Если что-то начне выебаться, сразу.
Капчик прилетів. Може, вони вже трошки проснулися та почнуть шастать. Вчора казали, що з мене був би непоганий фітнес-тренер. Ну, так гарно бігають від дронів. Замітили на верхній вулиці. Підлетіли, відпрацювали, все.
Я вітер плюс, вітер на заміну.
<laughs> Все просто.
Він спокійно так рухався, да?
Ну як, він почув дрона, почав тікати під дерева, ховатися, але вог залетів фактично в те місце, де він стояв. І все. Ну, в цьому не повезло. Любим комарі, блядь. Хто ти воїн? Ахіллес, син Пелеїда. <laughs>
Борея продовжувати розвідку чи держатися десь, ну, дивитися на всю.
Пейнч! Він все одно йде, ти бачиш?
Вот здесь вот ты как раз и развернешь нормально.
Аж підошва димиться, а він йде. Ну, щоб п'яним людям не почом, да? Все, красавця. Взяли в плен.
Інформацію на нього взяти. Хай провірять кармани і хай ховаються. У них просто куча стоять, їх видно хорошо. Хай ховаються, зв'язують його і ховаються.